Готуємо неймовірно смачний рулет баунті без випічки. Він виходить з насиченим кокосовим смаком, дійсно нагадує баунті. І хочу зазначити, що тут немає ні грама цукру. Солодкий він виходить завдяки стиглим бананам, зовсім трішки згущенки та шоколад. Ось так. Це нереально смачно, я обов'язково буду готувати ще. І хочу зазначити, що можна робити подвійну начинку сирну. Спершу нам потрібно взяти будь-яке пісочне печиво та краще у декілька прийомів подрібнити його у крихту. Я це робила в чаші блендера. Тоді залишила трішки крихти від печива, додала 2 банани, какао-порошок та буду переблендерювати. Ось така рідка однорідна маса, без комочків. Далі об'єдную ці інгредієнти і зараз ще додам згущене молоко біле, тобто сире, сира згущенка. Ось. Кількість інгредієнтів та детальний опис приготування буде внизу під відео. Читайте уважно. Ось іще сюди я додала чорного шоколаду. Беріть від 50% какао та вище. І теж туди в наше тісто. Щоб краще перемішалося, я взяла міксер і насадки для тіста. Все, тісто готове, воно таке виходить еластичне доволі. Відкладаємо. Далі приступаємо до приготування начинки. Беремо кисломолочний сир, додаємо туди, знову ж таки, сиру згущенку, все гарно блендеримо, щоб не було комочків, щоб була маса однорідна. Тоді додаємо кокосову стружку, добре перемішую лопаткою вже і приступаємо до закручування нашого рулету. Харчову плівку розстелити на робочій поверхні та формуємо такий доволі тонкий прямокутник. У мене він вийшов розміром 50 на 30 см. Такий великий. Тісто дуже еластичне, м'яке, пружне і гарно піддається розкатуванню.
Далі обережно розмащуємо сиркову масу. Ще раз скажу, що можна сиркову масу брати подвійну порцію. Буде супер смачно. І ось тут цього в рецепті може не бути. Це я собі просто додавала. Кокосовий крем у мене був вже підготовлений. Я хотіла його нарешті використати, тому я зробила отакі смужечки. Хочете, можете теж зробити. Взяти якесь густе повидло, джем або варену згущенку. Тобто щось таке, що не розтікається. Тут я брала кокосовий крем і брала повидло з додаванням желатину. Спочатку воно було рідке, я почекала трішки, воно застило, і я закручую рулет. Такий гарно, тісненький, щоб був, щоб там не було зайвого повітря. Далі защипуємо краї. І також я зараз переверну швом догори. І шовчик я загладжу, щоб його не було видно. <clears throat> Тісто дуже еластичне та піддається ось будь-яким маніпуляціям. Бачите, загладжую шов, тоді загортаю в харчову плівку і кладу в холодильник мінімум на 1-2 години. Я робила цей рулет ввечері вже доволі пізно, тому я залишила. Далі верх я прикрасила шоколадом. Взяла плитку шоколаду, розтопила у воді та полила зверху. Всім смачного!